Друзі, мої вітання. Продовжуємо аналізувати ситуацію на фронті, до яких намірів вдається ворог. Проміжні можна зазначити підсумки його літнього наступу. Буде все це в полі нашого зору. Ну і звісно, що новини, які поступають від наших ключових партнерів Сполучених Штатів Америки, це теж будемо обговорювати з нашим спікером, який допоможе цьому більш краще зорієнтуватися. Це, власне, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день, пане Олександре. Ну що ж, давайте з найбільш наболючої, мабуть, теми, бо від учора це багато обговорюється. Сполучені Штати Америки тимчасово припинили передачу Україні озброєння, яке вже знаходилося на території Польщі. Серед техніки, що залишилася в Польщі на момент призупинення поставок, це понад двадцять ракет «Patriot», понад двадцять систем П П О «Стінгер», ракети класу повітря-земля «Hellfire» та більше дев'яноста ракет повітря-повітря ей ай ем. Я так розумію, це, мабуть, для винищувачів еф шістнадцять. Ну що ж, які наслідки? Що, чого нам варто очікувати от в найближчій перспективі, враховуючи те, що такі поставки поставлені на паузу, чи, можливо, в принципі припини, припинені?
Ну, в принципі, припинити неможливо, можна призупинити, оскільки а, те, що відправляється зараз до України, воно а, вже законтрактовано. Тобто це або пакети допомоги від Джозефа Байдена, які були підписані саме сорок шостим президентом США, або це один єдиний за останні півроку пакет, ну, за п'ять місяців, давайте вже так, більш коректніше, від Дональда Трампа, сорок сьомого президента США, і цей пакет допомоги був, ну, десь приблизно на п'ятдесят мільйонів доларів. А тому все, що законтрактовано і все, що відправлено, його неможливо зупинити. Його можна призупинити за тих чи інших причин. А офіційних заяв від адміністрації Дональда Трампа і Білого дому, в принципі, ми на сьогодні не чули про те, що нам зупиняють допомогу. Нічого подібного. А, тобто це вже такого собі формату бюрократично, дипломатичний, політично подія, яка, ну, відбулася за тих чи інших причин, наприклад, з метою, ну, мабуть, тому що Дональд Трамп вирішив трохи потиснути на Україну, нібито цього ніколи не було. А це відбувалося. А, і неодноразово вже. Ми це вже бачили за останні півроку, також неодноразово, як Дональд Трамп більш тисне на Україну, аніж на Російську Федерацію. Але ми до цього вже звикли. Навіть якийсь імунітет відпрацювався у цьому випадку. Якщо говорити про загрози, ну, по-перше, тут треба зауважити, що після зустрічі, останньої зустрічі на полях саміту НАТО Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського, В них відбулася непогана, за словами Дональда Трампа, розмова. Він дуже любить усі розмови говорити, що вони непогані, що вони були дуже а, позитивні і так далі, і таке інше. Ну, тобто це, звичайно, манера для Дональда Трампа, але по результату, по результату він вперше а, заговорив про те, що він буде розглядати можливість передачі Україні З Р К «Patriot». Ну, тобто те, про що він ніколи не говорив, і про підтримку, військову підтримку військовою технікою Україні, для нього це взагалі була якась тема табу. Він її дуже не полюбляє. Але тут він відкрито на прес-конференції відповів на це запитання. Будемо розглядати це питання. Вони і нам потрібні, але тим не менш можна. Отже, є якісь позитивні зрушення в цьому питанні, і гальмувати їх, зводити на нівець виключно якимось власним баченням ситуації, я думаю, що він не буде цього робити. Тому я відношу а, все те, що відбувається зараз в Польщі, більш для до а, бюрократичного формату, а, бюрократичної проблеми, яка вже і виникала неодноразово. Непорозуміння з Міністерством оборони США і так далі, які там накази дає Піт Хегсет, бо у нього досить також там біполярочка своя вже безпосередньо, то він свою дружину до таємних чатів підключає, то відключає, то я нічого не робив. Ну, тобто там вже е, білочка своя. А щодо е, потреб України в З Р К «Patriot», зенітно керованих ракетах саме за цих комплексів. По-перше, «Patriot» – це не а, абсолютно існуюча в вигляді така панацея, вундерваффе, яку не можна замінити. Його можна замінити. І заміною йому може бути саме франко-італійський СЕМП-Т, про який також неодноразово говорили. Проблема полягає тільки у тому, що військово-промисловий комплекс Франції та Італії, вони не виробляють а, цих З Р К в такій кількості, яка потрібна нам. І щоб конкурувати, реально конкурувати з «Patriot». Ну, так само, як і зенітно керовані ракети. Але тимчасово якось а, можна буде а, ну, це компенсувати. Чим? Тому що З Р К «Patriot», ну, давайте відверто, З Р К «Patriot» використовується не для того, щоб а, перехоплювати шахеди.
Балістика.
Є так, саме вони, їх основний функціонал – це складні цілі, балістичні, дев'ять М сімсот двадцять три «Іскандер», аеробалістична Х сорок сім М два «Кинжал», «Циркон», наприклад, морського базування гіперзвукова ракета, Х двадцять два тридцять два, крилата надзвукова ракета, досить небезпечна через свою балістичну саме траєкторію. Тобто ось такі цілі. А їх не так багато, це десятки. Тобто це не сотні, це не тисячі, це десятки. І відповідна кількість, комбінована кількість З Р К «Patriot» та СЕМП-Т, в принципі, якийсь час ми можемо без цього, ну, використати той боєкомплект, який є. Так само, як і той факт, що навіть США, якщо не буде постачати нам зенітно керовані ракети, завжди є ті країни, які користуються «Patriot» і які можуть відправляти нам відповідні ракети. Якщо, звісно ж, вони будуть мати дозвіл, і це може бути будь-яка європейська країна, але або будь-яка інша країна світу, яка має на озброєнні саме цей комплекс, і яка не знаходиться, до речі, в фазі активних бойових дій, як Ізраїль. Тому що, ну, Ізраїль, ми розуміємо, він будь-якої миті може опинитися під черговими обстрілами, тому він не буде передавати ось так нон-стопом нам а, зброю. Він взагалі досить обережно в цьому питанні. А по іншій компоненті, ну, завжди можна знайти альтернативу. Диверсифікацію постачань від США ми займаємося з двадцять третього року. Україна шукає і по боєприпасам, і снаряди, наприклад, сто п'ятдесят п'ятого калібру. У цьому нам дуже допомагала Чехія. Петр Павел був саме ініціатором допомоги Україні на мільйон боєприпасів саме цього калібру і так далі, і таке інше. І якщо ми навіть говоримо про реактивні снаряди, саме реактивні снаряди до «Хаймарс», ну давайте згадаємо, що у нас в Україні свого часу була, є і, я так думаю, продовжується виробництво а, такої чудового такого реактивного снаряду, який дуже часто називають чомусь ракетою, як «Вільха». І а, саме цей боєприпас, він, ну, по багатьом по параметрам навіть краще, ніж те, що є у «Хаймарс». Проблема – це відсутність серійного виробництва. Тому а це черговий приклад того, що нам треба розвивати наше власне виробництво, наш військово-промисловий комплекс, не тільки з метою там диверсифікації, а й розширення на майбутнє. Україна має унікальний досвід розвитку військових технологій, якого нема в жодній країні в світі. Навіть у Ізраїлю, навіть у США, в них нема такого досвіду. В нас є технології, які надає нам Захід, і в нас є відповідний досвід. Такий досвід, як у нас, є тільки у одній країні, і це Росія. Але в них нема таких технологій, до яких маємо ми доступ. Тому наш військово-промисловий комплекс повинен стати базовим в економічній галузі, в принципі. І це повинно стати, ну, стратегією для України на майбутнє.
Угу. Гаразд, до інших новин. Ще тридцять тисяч військових незабаром відправить Північна Корея для посилення Росії, повідомляє сі ен ен з посиланням на українську розвідку. ка ен де ер може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України вже в липні чи серпні. І згідно з даними розвідки Південної Кореї, саме в цей період Кремль, ймовірно, готує новий масштабний наступ. Також повідомляється, що Північна Корея продовжує постачати Москві артилерійські боєприпаси, натомість Росія надає Пхеньяну технічні консультації щодо запуску супутників та розробки системи наведення для ракет. Пане Олександре, тридцять тисяч військових Північної Кореї. На Курщині, здається, якщо не помиляюсь, близько десяти тисяч їх було. Ну і, власне, одинадцять, так.
одинадцять.
Ну, в принципі, їх результативність можемо, мабуть, оцінити за тим, що певну частину території Курщини ми вже не контролюємо, а тут тридцять тисяч. Як ви це оцінюєте і на якому напрямку вони можуть опинитися?
Ну, я тут можу сказати, навіть не знаю, що гірше, або те, що Росія може об'явити загальну мобілізацію і збирати кожного місяця по сто тисяч, або те, що Кім Чен Ин відправить тридцять тисяч своїх собакоїдів, і, ну, будемо з ними мати ситуативну проблему на тому чи іншому напрямку, на тій чи іншій ділянці фронту. Це суттєве поповнення, тобто не треба недооцінювати північнокорейських військових. От коли з'явилась перша інформація, те, що північнокорейські військові будуть приймати участь в бойових діях в Україні, в двадцять четвертому році це відбувалося, тоді багато було, ну, зайвої, скажімо так, зайвої якоїсь бравади з нашого боку. О, давайте побачимо, що там вони вміють. О, є інформація, що поки вони їхали до Курської області, то там вони порозбігалися по російським регіонам, повтікали. В них там дезертирство там п'ятдесят відсотків. Та що вони можуть? Вони тільки там собаки їдять і все таке інше. Ну, тобто це була недооцінка можливостей ворога. Північно-корейські військові, вони продемонстрували те, що вони воюють краще, ніж російські. В них так не вистачає досвіду в питаннях сучасного ведення бойових дій, сучасної війни. Це правда. Вони десь приблизно за місяць були просто м'ясом, допоки не зрозуміли, що треба робити проти еф пі ві-дронів. Вони не знали, як поводити себе з еф пі ві-дронами. В нього, в них нема цього в програмі підготовки піхотинця. Але при цьому, що вони продемонстрували? Відчайдушність, стійкість, злагодженість, навіть при наявності, ну, скажімо так, однієї рації на відділення. Їм навіть зв'язку не давали, їм не давали техніку, їм не давали легкоброньованого транспорту, важкоброньованого. Вони чисто піхотою працювали, виключно піхота. Причому піхота з мінімальним зв'язком, ну, тобто на, на відділення одна рація, ну, це, це щось незрозуміле таке. І окрім всього іншого, незнайома місцевість, незнайомі, незнайома культура, незнайомий язик, мова, на якій вони розмовляли, що з росіянами, що, ну, і ми до них намагалися, до речі, ми намагалися звертатися на корейській мові до них, а у них є регіоналізми, і суттєві регіоналізми. Це майже як китайська мова, коли можуть в, поряд бути два села, а розмовляють різними мовами, хоча і та, і та китайська. Різний діалект, різне, різне, ну, різні слова по-різному вони говорять.
Угу.
Тобто це є, це дійсно є. І от вся наша бравада закінчилась чим? Ми їх недооцінювали. Так, вбили їх багато. Бо вони були просто м'ясом. Якби росіяни їх використовували не як м'ясо, а з відповідним тактичним, тактичним відпрацюванням, то було б набагато гірше нам, чесно кажучи.
Угу.
А, окрім всього іншого, вони непогані стрільці. В них це а, Це, скажу так, вони навіть кращі стрільці, аніж росіяни, це точно. Бо в них ось ця стрілецька підготовка, вона є базовою, починаючи, починаючи зі школи. І у них це напрацьовано так, що для них цей автомат, це ну як продовження самого цього північно-корейського військового. Тому е, це були серйозні проблеми. Там, де вони з'являться, будуть проблеми, серйозні проблеми. тридцять тисяч – це велика кількість.
Угу.
Я не знаю, чи буде тридцять тисяч, буде п'ятнадцять чи двадцять. Але Кім Чен Ин, ми бачимо, що він зацікавлений у тому, щоб отримувати те, що він отримує від Росії. І він буде відправляти і особовий склад до Росії, він буде відправляти і техніку до Росії. Тому, на жаль, так, там, де вони з'являться, це будуть проблеми, оскільки Росія перший етап свого великого літнього наступу вона провалила, можна так сказати. І вона буде виправляти це за рахунок ще і людського ресурсу у вигляді північнокорейців.
Угу. Пане Олександре, тут зазначено от в сі ен ен, що таким чином, коли от нова партія особового складу Північної Кореї прибуде на допомогу Росії, розпочнеться нова хвиля наступу. Я так розумію, що оцю першу хвилю великого літнього наступу Росії можемо вже, мабуть, оцінити як, мабуть, з якимось негативним для них аспектом, якщо от вони зараз будуть готуватися до другої. Бо інакше в противному випадку вона б, мабуть, йшла однією такою лінією наступальною.
Ні. Ні, усі, усі наступальні дії, усі загальновійськові операції, вони розподіляються на декілька фаз.
Прошу.
І друга, вона є основною в більшості випадків. Тобто перша, вона повинна створити умови для того, щоб друга мала е, більший ефект, більший ка ка де, коефіцієнт корисної дії, більш захоплених територій, вирішення оперативно-тактичного значення задач і так далі, і таке інше. Ця фаза, яку ми спостерігали в червні, з кінця травня і до кінця фактично червня, вона не вирішила жодного оперативно-тактичного значення задачі. Так, в них є просування, так вони захопили більш ніж п'ятсот квадратних кілометрів території України. Так, це правда. Але оперативно-тактичних задач вони не вирішили. Вони навіть не створили умов для того, щоб друга фаза розпочалася максимально сприятливо для продовження цього наступу. Один, всього-навсього один приклад. Це Покровсько-Костянтинівські напрямки. Торецьк, Торецька агломерація за задумом російського командування повинна була бути захоплена ще наприкінці двадцять четвертого року. Торецьк досі не окупований. Досі. Тобто вони вже а, відстають від своїх планів, ну, гальмують десь на півроку, навіть більше.
Угу.
А далі п'ятдесят перша загальновійськова армія, вона задіяна на торецькій агломерації. Вона не впоралася зі своєю задачею, і десь приблизно два місяці тому на стику Покровського та Костянтинівського напрямку їй в підсилення була відправлена восьма загальна військова армія. Вона повинна була силами сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії в напрямку на Покровськ прорубати, розширювати зону контролю, а двадцятої ем ес де по трасі Ен двадцять вже допомагати з західного флангу, з правого флангу п'ятдесят першої армії. Пройшло два місяці, який результат? Дуже цікавий результат. п'ятдесят перша загальна військова армія, якій повинна була допомагати восьма загальна військова армія, відправляє на допомогу восьмій загальновійськовій армії першій та дев'ятій окремі мотострілецькі бригади. Ну от дуже цікавий такий приклад. От саме для цього їм і потрібні північнокорейці. Вони не можуть власним ресурсом зараз виконувати ті задачі, які перед ними поставлені. І е, їм не вистачає цього ресурсу, бо, по-перше, резерву, повноцінного резерву, десь там за Уралом двісті-триста тисяч російських бравих піхотинців, штурмовиків, е, їх нема. Вони використовують виключно те, що вони мають в зоні бойових дій зараз в Україні, і за рахунок мобілізації тридцять-тридцять п'ять тисяч на місяць.
Угу. А ще одна, хочеться сподіватися, приємна для нас новина. Під, президент вже підписав відповідний указ. Україна виходить із Оттавської конвенції, яка забороняє виробництво та застосування протипіхотних мін. Пане Олександре, як це допоможе фронту? І, не знаю, які перспективи ми очікуємо, якісь результати від цього виходу від цієї конвенції?
Безумовно, це допоможе фронту, тому що саме протипіхотні міни нажимного типу Пе Ен Ем, Пе Еф Ем один, вони нам були потрібні ще учора, скажімо так. Я взагалі не бачу якогось сенсу в тому, щоб існувала Оттавська конвенція. Я вважаю, що її підписання та ратифікація Верховною Радою дві тисячі двадцять п'ятого року, о, перепрошую, дві тисячі п'ятого року, це був злочин проти України. Це був злочин. Ну, так само, як відмова від ядерної зброї, розпил нашої стратегічної авіації, підписання договорів щодо о, утилізації важкоброньованої техніки, скорочення її, там, танків, Бе Бе Ем і так далі.
Угу.
Все це був злочин проти нашої країни, тому що на, станом на дві тисячі п'ятий рік Україна була п'ятою країною в світі по кількості протипіхотних мін на збереженні. А, а по Пе Ен Ем та Пе Еф Ем один мінам другою країною в світі. Ну, я думаю, неважко здогадатися, хто був першою. Та ж сама країна, яка не підписувала ніякі там та не ратифікувала Оттавські конвенції, це Росія. До речі, США також не є ратифікантом Оттавської конвенції, їм це не потрібно. Протипіхотні міни, вони були нам в нагоді вже давно, але, на жаль, на жаль, тільки зараз ми виходимо з Оттавської конвенції.
Тобто, пане Олександре, у нас є в наявності достатня кількість, що ми, як підписали їх...
Ні, в нас немає їх.
Ми утилізували протягом з дві тисячі п'ятого року мільйони мін. Наприклад, навіть в дві тисячі чотирнадцятому році, коли проти України відбулось гібридне вторгнення з боку Росії, навіть тоді з нас вимагали, щоб ми виконували зобов'язання по Оттавській конвенції. І з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік було утилізовано більш ніж три мільйони протипіхотних мін. Тобто ось такі були вимоги. І вони були максимально деструктивні для України.
Тобто, угу.
Зараз, коли ми вийшли з Оттавської конвенції, в нас також не все буде одразу добре, тому що там процес забюрократизований і найближчі півроку ми будемо саме в процесі виходу. Так, це може бути прискорено, але я не говорю, що це через тиждень вже ми виходимо з неї. Ні, це бюрократичний процес. Тому максимум будемо реалістами, до півроку в нас не буде відбуватися якихось кардинальних змін на полі бою в питаннях облаштування протипіхотних загороджень, фортифікацій, лінії оборони рубежів, в питанні саме е, насичення фронту мін протипіхотного типу, нажимного типу. Але це не заважає нам ці півроку готувати лінії виробництва. Це не така складна справа, це не сто п'ятдесят п'ятий калібр виробляти, хоча ми також виробляємо сто п'ятдесят п'ятий калібр за ліцензією. Тобто ми можемо виробляти все, що тільки завгодно. Головне, щоб була лінія виробництва. І от ці півроку ми можемо саме витратити на те, щоб підготувати масштабне серійне виробництво протипіхотних мін, розробити нові навіть модифікації протипіхотних мін з умовою досвіду в зоні бойових дій за ці роки. І, відповідно, коли вже, можна сказати, Оттавська конвенція все, баста, починаємо серійне виробництво. І засипаємо майже всі рубежі і напрямки, де можуть просуватися росіяни, саме цими мінами. Особливо зараз їх ефект зростає в декілька разів, тому що росіяни вже не користуються так масштабно механізованими колонами, танки, важкоброньована техніка та Б Б М, вони на мотоциклах ганяють зараз переважно в штурми, а підрив на протипіхотній міні танку, ну це ніщо, це як комаха вкусив. І танк собі їде далі. А коли вибухає мотоцикл з повним а, паливним баком а, бензика, то це феєрично, яскраво, ну і на відосиках класно виглядає, коли вони там щось конвульсують в цьому полум'ї, ця парочка штурмовиків. Ну, я вважаю, що це якраз буде ка ка де зростати на порядок.
Угу. Наостанок, пане Олександре, я правильно розумію, що якраз от е, з появою протипіхотних мін на фронті ми можемо, ну, зупинити, мабуть, просування ворога? Чи тут мета не в зупиненні, а просто, не знаю, сточування їх особового складу?
Зупинка сто відсотків ні, не відбудеться, допоки не завершиться стратегія оборонного, допоки ми не завершимо оборонну стратегію.
Угу.
От таке розуміння.
Угу.
Оборонна стратегія нам потрібна для того, щоб е, виснажувати ворога. Виснаження ворога, знищення е, якомога більше техніки та людського ресурсу. Зараз на людський ресурс робиться особливий акцент, тому що вони воюють переважно піхотою, і в них людська перевага в людському ресурсі. Так, їм не вистачає техніки, але людей, на жаль, в них є. Якщо ще й Кім Чен Ын підсипить, ну, це буде ще важче. Тому ми повинні шукати шляхи для того, щоб максимізувати їх людські втрати. Ті втрати, які вони понесли за червень, вони, ну, трохи дисонуючі, з одного боку вони невеликі, з іншого боку тридцять, ну, трохи більше, ніж тридцять дві тисячі. З іншого боку, вони демонструють те, що вони і в цьому питанні а, потрохи видихаються, і їм важче проводити виключно піхотні штурми. Але це їх проблеми, це виключно їх проблеми. Наша задача, щоб вони втрачали кожного місяця сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, та навіть більше. Оце буде реальне виснаження, як в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році було виснаження по техніці, а оце буде виснаження вже по людському ресурсу.
Угу. Угу. Я просто, власне, до чого вела, я згадала, що ще за каденції Байдена, ну це останні там вже були місяці його каденції, він же теж підписував якесь відповідне рішення, що дозволили нам постачання протипіхотних мін. І от результативність...
А це трохи інше, протипіх-, це протипіхотні міни направленої дії. У тому і різниця, що Оттавська конвенція, вона забороняє саме а, нажимного типу протипіхотні міни, а от направленої дії вона не забороняє. Різниця у тому, що направленої дії протипіхотні міни, ну, скажімо так, вони дійсно ефективні, вони працюють, але нажимного типу це гарантоване пошкодження легкої, легкого транспортного засобу або людського ресурсу так, що він після цього не зможе продовжувати бій. У той час, як направленої дії є вирогідність отримання легких поранень, які, ну, можуть навіть і не спричинити якогось летального, це серйозного ураження цієї бойової одиниці, людського ресурсу, звісно ж.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням та темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, у цих надскладних аспектах стало трошки їм зрозуміліше. Друзі, нам допомагав розбиратися у цьому всьому військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ще раз, пане Олександре, дуже дякую вам.
Дякую, на все добре.